Друзі, всім привіт! Ну і сьогодні у нас <laughs> ми продовжуємо ще тему парадоксальної теорії змін. І сьогодні ми говоримо також про нашого внутрішнього критика, нашу внутрішню е, дитинку, з якою ми, як і з якою ми говоримо. Та? І на минулому уроці ми з вами говорили про те, як перебудовувати трошки внутрішній діалог, і е, про відпочинок, про самопідтримку, про співчуття собі, собі, про дозвіл на радість. Це дуже-дуже важливим є аспектом для того, щоб почати розуміти, як приходять зміни. Зміни приходять із почуття зціленості. І коли людина зцілюється, у неї вивільняється енергія на те, щоб робити те, що їй дійсно подобається, те, що дійсно класно і преображає її життя. І м, от в цій книзі Піта Уокера автор пише про те, що ми дійсно пришвидшимо процес реабілітації своєї внутрішньої, да? Ну, в принципі, скажімо так, процес зцілення, кожному він зараз потрібен, я вам хочу сказати. І ми значно його пришвидшимо, якщо візьмемо на себе <clears throat> завдання таке, обов'язок такий, стати собі люблячим батьком і люблячою матір'ю. Тобто говорити з собою голосами дуже люблячих нас батьків. І автор прям пише, що я закликаю вас стати для себе постійним джерелом самоспівчуття і самозахисту. Тобто, коли людина отримала любов від матері, вона має змогу і має вмінню, вміння самоспівчувати собі. Коли людина отримала любов і підтримку, і захист від батька, захист, то цим вона навчається і дає собі право самозахисту. Від матері через любов ми навчаємось самоспівчуттю, а від батька через його захист ми навчаємось або не навчаємось самозахисту, тобто право захищати себе. І це дуже важливий аспект. Коли у людини відбувається зцілення, то ось ці такі поєднання любові та захисту внутрішньої, вони надають дуже багато внутрішньої опори, коли людина починає співчувати собі і вчиться, ну не вчиться, а в неї вже є така спроможність, вона дає собі право захищатись, якщо це потрібно, сказати щось за себе. Угу. От. І сьогодні ми з вами продовжимо те, що говорили на минулому уроці. І я вам казала, що ще є один аспект, який ми трошки затронули, це практика самоспівчуття. Це говорити до себе так, як би говорив люблячий батько чи матір. Мати. Вибачте.
І ем, сьогодні ми зробимо з вами техніку на розмову із собою, розмову із своїм, своєю, своєю внутрішньою дитиною. Як говорить люблячий батько або як говорить любляча матір зі своєю дитиною. Сьогодні ми це спробуємо на собі відчути і дати собі ось цю любов. Тому, будь ласка, зараз е, зупиніться, розслабтеся, знайдіть для себе досить комфортне місце для вашого внутрішнього зцілення. Окей? І я буду читати вам слова, які рекомендує автор книги «Комплексний П Т С Р» Піт Уокер. Я буду читати вам ці слова, а ви спробуйте це відчувати. Дайте собі цю можливість і спроможність. Окей? Тож почнімо. Сядьте комфортно для вас і займіть ту позу, яка буде вам такою, знаєте, розслаблюючою трошки. І я буду казати фрази. Я радію тому, що ти народився, народилася. Спробуйте сприймати це для себе. Я радію тому, що ти народилася. Ти гарна людина. Я тобою пишаюся. Я люблю тебе таким або такою, якою ти є. І я завжди на твоєму, на твоєму боці. Пробуйте відчути, від кого ці слова хотілося би почути. Переформатуйте це в голос, який вам потрібен. Я люблю тебе такою або таким, як, якою ти є, яким ти є. І я завжди на твоєму боці. Ти можеш приходити до мене постійно, коли тобі і гарно на душі, і погано або боляче. Ти можеш приходити до мене і коли тобі гарно на душі, і коли тобі боляче або погано. Я дозволяю це тобі робити. Тобі не потрібно бути ідеальною, щоб отримати мою любов та захист. Тобі не потрібно бути ідеальною, ти можеш бути такою, як ти є.
Я розділяю і поділяю з тобою всі твої почуття. І для мене вони важливі. Я завжди рада тебе бачити. І це нормально, що ти злишся. Але коли ти злишся, я не дозволю тобі причиняти боль, біль тобі, ну, собі або комусь іншому. Але те, що ти злишся, то є нормально. Я за екологічність твоєї злості. Ти можеш робити помилки, ти можеш мати ці помилки в житті. Це твої вчителі. Помилки тебе навчають. Це нормально помилятися. Ти нормальний, нормальна. Ти можеш дізнатися і знати все, що тобі потрібно. І ти завжди можеш звертатися за допомогою. Ти маєш право мати власні погляди, думки і смаки. Я їх приймаю. Ти насолода для моїх очей. Ти можеш обрати власний шлях і твої власні цінності. Ти можеш обирати собі своїх друзів. Не обов'язково, і ти не мусиш виправдовувати чиїсь очікування. І ти не мусиш всім подобатися. Ти дійсно маєш право і можеш відчувати а, якісь сумніви і не мати відповідей на всі питання. Це нормально. На всі питання ніхто ніколи не буде знати відповідей. Нормально не знати і нормально навчатися. І я дуже пишаюся тобою. Ти благословіння для мене. Я радію тобі в цьому світі.
Так, друзі, на цьому ми завершуємось. Я вам пропоную ще побути в цих думках, в своїх відчуттях. Дякую вам за цей час. Обіймаю вас. І до наступної зустрічі. Дуже коротенько помолимось, якщо комусь достатньо до наступної зустрічі, то на молитву то й залишається. Господь, я віддаю, Боже, в Твої руки, Боже, кожного свого глядача, Боже, просто огорни Ти їх своїм теплом, своєю турботою і своєю любов'ю. Прямо зараз поговори до них, Боже, своєю любов'ю через Духа Святого, через внутрішнє відчуття, Боже, так, як буде зрозуміла для кожного з них Твоя любов. Дякую Тобі, Господь, я віддаю їх в Твої руки, Боже. Благослови їх, поведи, Боже, і будь захистом і покровом для кожного з них, для кожного з нас. Амінь. Благословляю вас, друзі. До зустрічі.